Доброго дня, шановні присутні, учасники громадських слухань. Дозвольте представитись: головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської обласної державної адміністрації Оксана Карповець. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля, я уповноважена головувати на громадських слуханнях щодо планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Земресурсінвест». Попрошу представтесь, будь ласка, всіх присутніх.
Представтеся.
Ні, ви
Коломот Михайло Володимирович, директор товариства «Земресурсінвест».
Дякую.
Головайчук Інна Володимирівна, товариства «Ресурс Інвест», та розробник звіту.
Дякую.
Директор Захід Компанія, яка брала безпосередньо участь у розробці самого звіту.
Можете зробити трошки голосніше в себе звук, бо дуже погано чути.
Директор Західного капітал Інвесту Столярец Михайло Олександрович. Безпосередньо компанія, яка брала розробку, розробку самого звіту, спеціалісти тієї компанії.
Геолог Кричук Петро Петрович.
Так. І також
Я не, Неглядюк Катерина, гідрогеолог наших представників.
Що мали під'єднатися, що мали під'єднатися Віктор Григорович Мельничук і Франчук Михайло Володимирович.
дякую.
Не знаю, там їх зв'язок.
Ну, поки що не приєднались. Поки що не приєднались. Також від представників громадськості ніхто не приєднався, тому ми почекаємо хвилин, п'ятнадцять хвилин і далі продовжимо.
Добре. Кать, що там у тебе?
Нічого, все добре, працюємо. Зараз Інна поїде в санстанцію.
Чи робота з річки набрала? Знову з підрозділу.
Не набрала?
Так, дивися.
Вона здається.
Це, десь на неділі має бути матеріали підготовлені Житомиряни. Так що це, я хочу тобі скинути, щоб ти їх дивилася, там щось може додати.
Так, по Житомирській
Так, там
Я перепрошую, але е, повинна вас повідомити, що під час проведення громадських слухань ведеться відеонагляд даного засідання.
Так.
Запис.
Дякую.
Дякую.
Щоб не матюкатися. То я так.
І ми зараз записуємо. Ну, у нас мікрофон включить.
десята вісімнадцять. Представники від громадськості не приєднались, тому, тому продовжимо. Так, відповідно до порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, я уповноважена головувати на громадських слуханнях планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Земресурсінвест». Тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Інформую про те, що ведеться відеонагляд даного засідання.
Від представників суб'єкта господарювання на громадських слуханнях присутні Коломот Михайло, Головайчук Інна, Неглядюк Катерина, Столярець Михайло та Крищук Петро. Метою даного заходу є проведення громадських слухань планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Земресурсінвест» щодо видобування промислової розробки бурштину відкритим способом із залученням гірничої техніки на родовищі Залісся, в тому числі ділянці один та ділянці два, які розташовані на території Дубровицької міської громади Сарненського району Рівненської області за межами населених пунктів. Товариство з обмеженою відповідальністю «Земресурсінвест» відповідно до законодавства розпочало процедуру з оцінки впливу на довкілля з оприлюднення в реєстрі справ О В Д на національній онлайн-платформі «Екосистема» повідомлення про плановану діяльність та відомості, що підтверджують факт оприлюднення повідомлення двадцять третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Повідомлення про плановану діяльність опубліковано суб'єктом господарювання шляхом його розміщення в публічних місцях населених пунктів, які можуть зазнати впливу планованої діяльності, місті Дубровиця, селах Кривиця, Літвиця, Залішани, Сарненського району Рівненської області. Для інформування громадськості департаментом були направлені листи Сарненській районній державній адміністрації та Дубровицькій міській раді з метою оприлюднення повідомлення про плановану діяльність щодо обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля на офіційних веб-сайтах та дошках оголошень. З одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в реєстрі справ О В Д на національній онлайн-платформі «Екосистема» опубліковано звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо містить опис планованої діяльності, оголошення про початок громадського обговорення та відомості, що підтверджують факт оприлюднення оголошення. Оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля опубліковано суб'єктом господарювання шляхом його розміщення в публічних місцях населених пунктів, які можуть зазнати впливу планованої діяльності, в місті Дубровиця, селах Кривиця, Літвиця, Залішани, Сарненського району Рівненської області. Для інформування громадськості департаментом були направлені листи Сарненській районній державній адміністрації та Дубровицькій міській раді з метою оприлюднення оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля на їх офіційних веб-сайтах і дошках оголошень. Термін громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля закінчується п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, у зв'язку з неявкою представників громадськості на слухання вище зазначеної планованої діяльності, громадські слухання вважаються такими, що відбулися, про що відповідно до пункту двадцять три Постанови Кабінету Міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля складено відповідний акт. Всім дякую за увагу. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дякую.
До побачення.
До побачення.